Доброго дня всім, хто переглядає це відео. Ремонт відео зараз не викладаю, бо трошки є проблеми по гільзі. Коротше, прийшов комплект, гільза, поршень і виходить, в чому проблема. Зараз покажу, підійду до блока. Виходить, як нову гільзу зі сторони головки, де закладав у блок. О, от тут, де резинові кольця, о, виходить гільза ось тут. Вона виходить на два міліметри більший діаметр. О, і вона ось тут, де зі сторони головки блокові, е, вона виходить, не проходить. О. Поміряли ту нову гільзу, і ця стара, оце на два міліметри, нова була в діаметрі більша. О, стару закладали без питань, нова не підходила. О. Так. І що ще виявили у тій новій гільзі, виходить ось ця гільза. Так. І з новою не сходилось також на два міліметри, ось, ось ця гільза менша була. О. А та, що нова, була більша на два міліметри. І навіть якщо ми її набили б, то вона не сіла б зі сторони головки блокові. О, тому відправили на заміну. Як прийде нова гільза, відео знімлю. Далі, що ще купили? Ось такий герметик. Це для прокладок. Тут де від сапуна. Дві прокладочки взяли. Також мастило. Ну, поки що купили Віндзор. Ось бачите, моторне. десять на сорок. Поки що ось це буде. Типу як на обкатку. Промити двигун, там поїздю. Е, трошки проробиться поршньова. Потім якесь вже буду масло качество брати. Ось такі питання вийшли по ремонту. Тому це якби в сезон, хлопці, то не знаю, як воно було б. О. Якби десь як картоплю копати чи ще щось на такі роботи, і ось така халепа була. Не можна було знайти запчастини до нього. Може, це в мене так, але я заказував, виходив в магазині, тут де в районі у нас, що можна замінити. А якби через інтернет, то я не знаю, як було б. Є такі магазини, що назад товар не приймають.
Так що якось так. Так що ось в такому стані поки що двигун. Не знаю, рекомендую лити тосол у радіатор в охолодження. У мене він відпрацював, цей двигун, вже десь приблизно років шість, може, вже й більше. Ну, в сімнадцятому році трактор куплявся. Тому це він постійно працював водян, ну, на воді. Була в радіаторі, так. Саморобний також працює на охолодження, там вода залита. Зимою гарячою водою пролив і заводиться без питань. З тосолом я не знаю, як буде. Побачимо. Так що якось так. Всім дякую за підтримку, за вподобайки, коментарі. Пишемо, радимо. Чекаю ваші коментарі. Дякую за увагу.